Сьогодні я зранку під ялиночку знайшла подарунки. Ось такий солодкий шоколадний адвент-календар. Одну шоколадку я вже зранку спробувала. І ще одна коробка, взагалі не знаю, що тут, зараз розпакую і дізнаюсь. І для вас у мене також є подарунок, якщо ви хочете його отримати. Як завжди, на моєму інстаграм-аккаунті mylittlenastya та MLN Brand все буде детальніше. Тому шукайте відео, пишіть коментар і нехай вам щастить. Тифуся, ти отримала подарунок? Давай пошукаємо. Тімоша, кс-кс, пішли до ялинки. А ось і для вас подарунки, стільки смаколиків. Тут щось тепленьке для папи, для мами, але це їхні подарунки, вони самі з ними розберуться. Тімоха там вже сидить, це її улюблене місце. Тобі яка смакота. Сидіти, дай лапку, дай другу лапку. Лежати. Добре, їж. І для Тіма. Давайте ось це. Нехай спробує. Все з'їв? Смачно? Тримай ще. Нашому Діду Морозу не дуже подобається, я так думаю. Ой. Смішний. Ну все, знімаю, знімаю. Ну, у тебе була велика паличка, тобі вистачить поки що. Дуже люблю відкривати адвент-календарі. Давайте подивимось ще трішки, що в цих віконечках. Я хочу саме по номеркам, а не на рандом. Марс. Ще батончик. Ще. О, це мама у нас дуже полюбляє. Хочу ось це віконечко, тому що я вже бачу, що воно досить велике, мені цікаво, що тут. А, тут Skittles. Снікерс. 6. Ну все, солодко у мене на місяць точно. Можна вже приступати до ось цього подаруночку, тому що я взагалі не знаю, що тут. Мені дуже цікаво. Тут ще цукерки. Да, багато в мене тепер цукерок. Ого! Ого! Я так розумію, що це типу адвент-календар Містер Скрабер. Я дуже люблю адвент-календарі, тому я дуже задоволена і люблю доглядову косметику. Цей бренд мені теж подобається. Скільки тут віконечок? Мені дуже цікаво вже, давайте відкриємо. Перша тут найбільша коробочка. Так, відкриваємо.
Ого. Ага, це сіль для ванни. Клас. Типусь, тобі теж цікаво, але це вже не їжа. Мені просто цікаво, як вона виглядає, тому що в неї запах такий, прям, ну, просто, звичайно, ось така сіль для ванни. Дуже гарний в неї запах. Буду користуватись. Другий номер шукаємо. Ось він. Це у нас гель-крем для тіла. Клас. Такий вже рожевий. Мені так подобається. Це у нас, я так розумію, бомбочки. Їм. Тут лаванда, лавандовий запах. Це для затишку, спокою, релаксу. Мені так подобається просто. Я обожнюю доглядову косметику і просто я дуже щаслива. Це... Ага, це маска для волосся. У мене якраз вже закінчується. І це ще й для всіх типів волосся, неважливо, який тип. Просто ось така масочка. Дуже такий ніжний аромат. Що це я настільки чемною дівчинкою була, що такі класні подарунки. Мені дуже подобається. Мені здається, у нас вже є таке. А, ні. А, це крем-батер для тіла. Ой. Клас. Далі шостий номер. Ось. Угу. Бальзам для всіх типів волосся. Сьомий номер. Ось. Це у нас... Так, я вже бачу, що це щось типу шимера. Це ополаскувач для рота. <gasps> Реально, стоп? Ну, преміум ополіскувач для ротової порожнини. Обалдеть. А я думала, що це якийсь шимер. Я в шоці, якщо чесно. Далі, восьмий. Ось це щось дуже маленьке. А, бальзам для губ. Це те, що постійно потрібно, особливо зараз в прохолодну таку погоду. Ну, бальзамчик як бальзамчик. Подивимося ще, як він буде зволожувати через певний час. Ось такий. Далі. Дев'ятий у нас начебто повинен бути. Ось. Гель для душу. Ось такий з запахом вишні. Десяточка. Крем для шкіри навколо очей. Чимось і мама буде користуватись, чимось я. Ось, я думаю, що, до речі, краще цей крем я дам мамі, тому що, <laughs> думаю, він мені не потрібен. Да, мам?
Будемо ділитись. Ой, тут щось прям дуже важке. Скраб. Звичайно, що це скраб для тіла. І теж з вишнею вже ось таке комбо у мене. До речі, дуже гарно виглядає, да? Прям така солодка вишенька. Сироватка для обличчя з колагеном. Клас. Це, скоріше всього, також буде для мами. Ну, хоча не знаю, подивимось. Далі 13-й. Це у нас ензимна пудра для обличчя. Такого в мене ще не було, але кучу раз чула там в Тіктоку, в Інстаграмі про неї. Будемо користуватись. Це, типу, догляд для обличчя також. 14-й. Ой, тут щось дуже багато всього. Охолоджувальна маска з екстрактом зеленого чаю. Багато її тут. Я така задоволена. 15-й. Це в нас тонік для обличчя. Зволожувальний, запах такий ніжний. Да. Ми вже прийшли після прогулянки, я собі навіть вже встигла зуб полікувати. Продовжуємо розпаковочку.
Ти також радієш подарункам, Тефі?
Дивіться. Вона завжди так робить, коли її дуєш. Вона золота!
Чи ще?
Зубна паста з блискітками. Золота.
Як і ополіскувач.
Да, до речі, меч такий. Щось важкеньке. Дитина мала.
Після прогулянки лапки помили, тому це вона так сушить їх.
Да. Це у нас термозахист для волосся. Спрей. 18. Ну, це я мамі дам. Омоложувальний крем для вмивання з екстрактом синіх водоростей. Ого, мама, це тобі буде. Знову якась баночка, я думаю, знову для волосся. Зволожувальний шампунь для всіх типів волосся. Дивіться, тут вже ціла лінійка у мене. І маска. Омолоджувальний крем для обличчя. Ну, це теж мамі. 21. Зволожувальна міцелярна вода. Мама, у нас якраз закінчилась міцелярка. Прям взагалі вже нема, тому ось, якраз. Крем для рук з таким самим запахом, як і сіль для ванни. Мені дуже подобається цей запах. Дві штучки залишилось. О, шимер! У мене вже є і теж від Mr. Scrubber.
Але він трішки інший. А він прям якийсь дуже світлий. Клас. Це прям такий, ну, золотий, такий ніжний колір. А той у мене трішки темніший. І остання коробочка. І якась вона дуже велика. Ой-ой-ой, я вже щось там відкрила. Мені дуже цікаво, що тут, тому що я не знаю, що може бути в такій великій коробочці. Це тут... Ага, тут у нас вже не косметика. Давайте подивимось. А, це блокнот! Ого.
Я думаю, що це пісенний.
Так, друзі, це пісенник з різними колядками з різних регіонів України. Можна тут їх читати, вивчати, співати на Різдво. Їх багато. Прикольно. І далі ось такі листочки можна теж записувати вірші, колядки, там якісь пісні. Самим можна придумувати. Мені дуже сподобався цей адвент-календар. Я дуже люблю адвент-календарі, а тут ще й доглядова косметика і пісенник. Я дуже задоволена. Клас. І прямо зараз беру декілька засобів для очищення, для догляду. Зараз їх протестимо. Так, беремо ось це і бальзам для губ. Для початку візьму міцелярку, змию туш, спробую, як вона мені підійде, не підійде. Я вже одягнула пов'язочку, вона мені дуже личить. Мені цікаво, яка ця міцелярочка. Обережно. Все. Мені сподобалась міцелярка, вона так ніжно змиває і все змиває. Класно. Так, потрібно закрити. Далі ми беремо тонік, візьмемо ватний диск, нанесемо на нього тонік, щоб не дуже багато брати. І ось так. Такий приємний запах досить. Так, трішки підсохне, впитається. Далі потрібен крем для обличчя, але я ось цими точно не буду користуватись, а мама буде, тому що вони не підходять для мого віку взагалі. Візьму ось такий крем для очей, точніше біля очей. Взагалі він для висвітлення, тому спробую його. Все. Ось така краса. Я без макіяжу, все супер. А тепер ми йдемо, до речі, робити макіяж. Новорічний, оленятка. А як ви думаєте, для чого я саме ось цю кофту одягнула? Ось таке оленя. Погнали. Але перед тим, як зробити макіяж, буде перекус. Ми з мамою купили ось такі десерти. Панакота. Ось. І манго.
Побалуємо себе трішки.
Смачно. Дуже хочу манго. Я її обожнюю. Так, зараз вже будемо робити макіяж оленятка. Я пам'ятаю, робила його рік назад, але я впевнена, що за рік дуже багато чого змінилось. Я і по-іншому вже фарбуюсь, і в мене інші продукти, тому тифуся! Тому починаємо. В мене вже... Що? Крем-праймер я вже нанесла, тому починаємо з консилера. У мене Тефі трошки розігралась. Я тональниками, кушонами не користуюсь, я просто наношу консилер на якісь там проблемні зони, тому і зараз так само зроблю. І наносимо ось сюди, сюди. Ну, я думаю, що сьогодні потрібно побільше нанести, це ж все ж таки буде якийсь образ, тому не знаю, ну давайте ще ось сюди нанесемо, щоб трішки більше було. Тушуємо. І найголовніше, що нам потрібно, це контурінг. Я візьму і рідкий, і сухий. Готово. Тепер я дуже-дуже біла і дуже негарно виглядаю. Але нічого, зараз ми це все будемо виправляти. Беремо контурінг і дуже багато наносимо. Чесно, я не знаю, там, що спочатку потрібно наносити, <clears throat> що взагалі не потрібно, що потрібно, можливо, там додати саме в цьому макіяжі. Я просто роблю, як бачу, по фото. Так, сюди я не буду. Ну, поки що все, давайте так розташуємо. На носик я пізніше додам. Я цим самим спонжиком тушую. Да, це буде довго. Потрібно прям його дуже-дуже багато, тому у мене буде і рідкий, і сухий, і я бачу, що рідкого потрібно буде навіть ще другий раз додати, тому що його не прям так видно, як повинно бути саме в цьому макіяжі. Так, я зараз буду думати, як робити контуринг носу, тому що саме рідким я ще ніколи не робила, я завжди роблю сухим. Ну, щось ось так вийшло, в принципі, навіть нічого не змінилось, тому що контуринг носа я роблю тільки сухими продуктами. І мені трішки було стрьомно його робити зараз рідким, тому я ось так трішки зробила, і потім вже сухим зроблю прям так нормально, щоб було видно, тому що потрібно дуже багато контурінгу, бронзеру в цьому макіяжі. <clears throat> Чому я обрала саме оленятко? Ну, тому що в мене цей макіяж асоціюється з Новим роком. Типу, оленятко, там, зима, ось це все. Ось, і ще якраз в мене така кофтинка є. Так, зараз спробуємо зробити бейкінг. Трішки, небагато. Пройшло пару хвилин, я вже змахнула бейкінг, зробила бровки. Боже, я зараз так виглядаю, якщо чесно, це просто жесть. Тепер нам залишилось зробити сухий бронзер, рум'яна трішки додати, хайлайтер, вії нафарбувати і, в принципі, все. А, ну і губи. А, і ще головне, я забула. Білі ось такі кружечки я буду робити ось таким олівцем NYX. Ось така краса вийшла, я ще зробила ось цей нос. Тут я продовжила контур, як у оленятка. Я думаю, можна навіть ще трішки додати. Давайте зробимо трішки рум'ян, прям зовсім трішки. Ага, зовсім трішки вже багато взяла. Ну, тому що я дуже люблю рум'яна, і я не знаю, як себе представити без них. Тому мені здається, що я навіть тут трішки забагато їх нанесу. Так, ну давайте ще трішки, ось тут прям ось так на щічки, я так ніколи не наношу, звичайно. В цьому макіяжі, думаю, можна. Тепер у нас хайлайтер. Хайлайтера багато. Ну, спочатку я по базі ось сюди нанесу. Давайте трішки навіть на око. Я вже дуже хочу нафарбувати вії, тому що без вій це все дуже странно якось виглядає. І тепер я беру іншу кісточку, беру світлий колір. А, я навіть вам продукти не показую. У мене ось цей світлий колір вже закінчується.
Кутик ока. Я думаю, до речі, можна було б навіть ось цей олівчик нанести. Я нанесла білий олівчик в кутики ока, ще додала хайлайтер. Давайте зараз зробимо ось ці білі точечки. Ось так, сюди, сюди. Тефі, Тефі. Тефі продовжує гавкати, а я за цей час вже встигла зробити ось такі білі точечки. Ось я вже нафарбувала вії, трішки підвела очі коричневим олівцем. І мені, до речі, дуже подобається, як виходить, залишилось лише нафарбувати губи. Так, у мене є прям такий коричневий олівець в 110-му кольорі. Я думаю, багато хто знає цей олівець, тому що цей колір дуже популярний зараз. Так, давайте спочатку зволожимо губи, я візьму вазелін. Так, тепер беремо олівець. <clears throat> Нам потрібно прям дуже добре профарбувати верхню губу, а нижню можна навіть не профарбовувати, але я трішки хочу теж. Нижню губу я майже не фарбувала, тільки контур, зовсім трішки такої світлої помади додала, прям зовсім трішки, і зараз масло. А на верхню у мене просто олівчик був, повністю замалювала олівчиком. Ось такий макіяж. Зараз я піду в іншу кімнату і при нормальному освітленні вам покажу. Ось такий макіяж вийшов, мені подобається. Чесно, вийшло взагалі по-іншому, ну, не так, як в минулому році, я пам'ятаю. Мені подобається, прикольно. Зараз, можливо, якесь відео в TikTok зніму. До речі, ось так називається мій аккаунт. Якщо вам цікаво, можете переходити, підписуватись. І нагадую про подаруночок для вас. Переходьте на інстаграм-аккаунт my little nastya або MLN Brand, шукайте відео з розіграшем, пишіть коментар і нехай вам щастить. І робіть святкові макіяж і піднімайте собі настрій. Всім пока!